На сьогодні, 23 травня, у семи областях України оголосили штормове попередження. За даними Українського гідрометцентру, негода очікується на півдні та у центральній частині нашої країни. 23 травня вдень у південних та центральних областях подекуди град і шквали від 15 до 20 метрів в секунду. Йдеться у попередженні. Перший рівень небезпеки жовтий оголошено у таких областях: Полтавська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Одеська, Миколаївська, Херсонська та Запорізька. За даними Погода УНІАН, сьогодні у більшості областей України очікуються дощі, зливи та грози. Суха погода збережеться лише в західній частині країни. На заході повітря прогріється до плюс 22, плюс 26 градусів. На півночі України стовпчики термометрів показуватимуть впродовж дня від плюс 22 до плюс 23. На жителів Сходу чекає температура від плюс 21 до плюс 23. А на півдні та у центральній частині України буде від плюс 21 до плюс 24 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.